Привіт всім! Сьогодні буде особлива тема, оскільки моя задача – це показати народну мову Русі або принаймні наближену до такої народної мови, то тут ніяк не обійти питання берестяних грамот. Що таке берестяна грамота? Це документ, це листи, записки, які люди писали одне одному, починаючи з одинадцятого і до п'ятнадцятого століття. Вони писали їх, а точніше вони їх видряпували на бересті, тобто на березовій корі. Не сама кора, а тобто не, не оце, а оця її частина задня. Зараз я вам продемонструю, як це мало виглядати. На території теперішньої України їх знайшли декілька штук, але основна маса їх знайдена на російській території, тобто це переважно Новгород і Псков, і навколишні там містечка. Тож там їх знайшли вже більше тисячі насправді. Береста зберігається і не псується, навіть тисячу років вона може не псуватися і залишатися такою, як вона є, якщо є відповідні для цього умови. І там такі умови були. Що це за умови? Це болотяні ґрунти, куди немає доступу кисню, тобто, відповідно, вона там і зберігається недоторкана. Писали на бересті ось таким писалом. Є джерела, до речі, по яких це писало зроблена ця репліка. Вони були або металеві, або вони були з кістки зроблені. Зараз я спробую вам продемонструвати, як це писалося. Значить, ми беремо кору, ми її, е, її можна розділити, бачите, вона шарами такими йде. От. І вже ось тут, на цьому шарі, е, це м'який шар. Ближче до світла, також, щоб вам було видно. На ньому можна писати, точніше видряпувати. Зараз я спробую, що вийде. Дивіться, ось ця кора. Ось там на ній можна щось таке, наприклад, видряпувати. Не знаю, чи вам видно, чи не видно. До речі, у двадцять першому році був фестиваль реконструкторів. Я там показував, яким чином можна видряпувати літери на березовій корі. Люди навчалися. Ось тут ви бачите, як це відбувалося. Так от, ближче до самих грамот, до самих берестяних цих грамот, до їхнього тексту, мова, яка зазначена на, на берестяних грамотах, які були знайдені в Україні, вона відрізняється від тієї мови, яка була на грамотах, написаних у Пскові або в Новгороді. І ми сьогодні з вами розберемо одну з тих грамот, які були знайдені на території України. Насправді це найголовніша, тому що вона, ну, це повний текст, тому що інші грамоти – це просто уривки. Цю грамоту знайшли у Звенигороді, на Галичині, недалеко від Львова, у вісімдесят дев'ятому році, тобто тридцять п'ять років тому. І, як я вже сказав, вона являє собою цілий документ, а не уривки, тому що часто знаходять грамоти порвані, тобто люди їх після того, як прочитали, вони їх просто рвали, бо, ну, для того, щоб знищити. А ця грамота залишилася Не розірвана, тобто це цілий документ. Їй дали номер два, і цю Звенигородську грамоту номер два знайшов Мирослав Ших, учитель середньої школи у Львові, середньої школи номер чотири. Він брав участь тоді у цих розкопках у Звенигороді. Ось він тримає цю грамоту, і Мирослав натрапив на неї двадцять восьмого липня вісімдесят дев'ятого року під час розкопок. Грамота лежала у підсипці під долівкою споруди, яка була зведена на місці тої, що була раніше зруйнована. І експертиза показала, що цю грамоту можна датувати приблизно або, ну, періодом від тисяча сто десятого року до тисяча сто сорокового року, тобто це перша половина дванадцятого століття. Якраз розквіт давньої Руси. Ось як ця грамота виглядала і досі виглядає після того, як її розгорнули. А це перед вами так званий прорис, тобто перемалювання того, що є на грамоті, перемалювання його на папір. Зараз буде сама грамота, її текст і переклад, а тоді я вже розповім про її контекст і значення. Ну і, звісно, ще зроблю граматичний розбір мови цієї грамоти. Так що це відео ризикує затягнутися більш ніж на десять хвилин, навіть не знаю, як буду його монтувати на телефоні, але зроблю все можливе. Щодо самого написання слів у грамоті. Вона написана так званим побутовим письмом. Тобто тоді, у ту епоху, ще не було чітких якихось граматичних правил або правопису, або правил, як правильно записувати літери, які саме. І тому звуки, які подібно звучали одне до одного, люди часто писали взаємозамінними буквами. Наприклад, надкороткий звук О, який зазвичай записувався єром, ось так, могли записувати літерою О. І навпаки, звук О могли записувати єром або літерою О. Те саме стосується надкороткого Е, який записувався ось цією літерою, або, тобто його могли записувати або цим єром, або літерою Е, або Є. І те саме стосується двозвука І або, або вузького І, який зазвичай записувався літерою ять, але я також його могли записувати і літерою Є, літерою Е, а також навіть і єром. Люди тоді не дуже заморочувалися з приводу того, чи правильно написано, чи неправильно написано. Ну, фактично не було розуміння, не було поняття правильності. Головне було, щоб тебе зрозумів той, хто читає те, що ти написав. А очевидно, вони розуміли, тому що відповідали. Отже, написане побутовим письмом виглядає ось так. Ось вам текст. А у нормалізованому варіанті, коли кожний звук записується відповідною літерою, текст виглядає ось таким чином, і це те, що ми будемо зараз з вами аналізувати. Читаю спочатку повільно, потім швидко, і потім буде переклад.
Оте Говінової коніженицю, даю шестьдеся куно лодіяною, повідало Говіну і да насудо, а попописало. А дає Луці, олінє водаси, то я у конязя поїма отроко, приже приїду, а ви болеті вони де. Тепер швидше. Оте Говінової коніженицю, даю шестдесят куно лодіяною, повідало Говіну і да насудо, а попописало. А дає Луці, олінє водаси, то я у конязя поїма отроко, приже приїду, а ви болеті вони йде. Згідно з висновками і мовознавців, і істориків, переклад цього тексту звучить таким чином. Від Говінової, дружини, очевидно, до Ніженця. Дай шістдесят кун лодійних, казав або заповідав Говін, ідучи на суд Божий, а піп писав. А дай Луці, якщо не даси, то я у князя візьму отрока і тут же ж приїду, тоді вбільше тобі обійдеться. Це лист, який написала Говінова, тобто жінка, дружина Говіна, скоріше всього його вдова. Жінка вимагає у ніженця виплатити борг у шістдесят кун. Куни – це гроші. Чому лодійні куни? Тому що за лодію, тобто за човен, скоріше всього за перевезення човном якогось товару, можливо, неодноразово. І так перед смертю заповів сам Говін, а піп це, відповідно, записав. Отже, це один з найдавніших заповітів княжої доби. Нагадаю, знову це перша половина дванадцятого століття. А Лука, те, що вона пише «дай Луці», Лука – це, ймовірно, посланець, через якого вона передала цей лист, і який повинен був діяти від її імені. Ну, наукові джерела пишуть, що це досить унікальна грамота, тому що тут зразу у нас поєднується декілька сфер життя людей дванадцятого століття. Тут у нас є господарчі відносини, це правові відносини, і складання заповіту, і інформування про борг. Звісно, коли ми це читаємо, то розігрується фантазія, ми вже можемо зануритися подумки у ті події дванадцятого століття. Оригінал грамоти цієї зараз зберігається у Державному історичному архіві України у місті Львів. Так, добре, тепер поїхали по самому тексту. Читаю ще раз. От Говінової коніженицю. Даю шестдесят куно лодійною, повідала Говіно й да насудо, а попописало. А дає Луці, олінє водаси, то я у конязя поїма отроко приже приїду, а ви болеті вони йде. На початку такого листа, як правило, ставили хрестик, а тут аж два хрестика, очевидно, хотіла підкреслити важливість, можливо. Далі писали, від кого і кому написаний цей лист, в даному випадку от Говінової коніженицю.
От – це подвійна літера, от з маленькою літерою Т над нею – це от. От кого? От Говінової. Тоді жінок, як правило, називали за іменем чоловіка, хоча, звісно, вона мала і своє ім'я, але в документах писали саме за ім'ям чоловіка. А чоловік у неї, відповідно, Говін. Це ім'я від дієслова говіти, тобто благоговіти. Ну, фактично, говін – це означає побожна людина. Від кого розібралися? Кому? Коніженіцю. Ніженець, або тепер би ми сказали ніженець. Це ім'я утворене від прикметника ніжено, тобто ніжний. Дає шістдесят куно лодійною. шістдесят записаною літерою ксі. У кирилиці були грецькі літери, і це одна з них. Для того, щоб позначати числа, тоді не було наших звичайних цифр, тоді користувалися літерами. Записували цифри і числа літерами. І ось тут літера ксі означає число шістдесят. Ну, а для того, щоб підтвердити, що це саме шістдесят, дописано десять, подібно зараз до того, як ми пишемо, наприклад, третій, три, дефіс, й. Тут треба зауважити, що числівники мали свою специфіку. Числа десятків від п'ятдесяти висловлювалися іменниками п'ятя, шестя, ну і так далі, як зараз п'ятірка або шістка, плюс слово деся або десято. Тобто шістдесят або шістдесят, дослівно це шістка десятків. А оскільки в тодішній мові слово «шестьо» було жіночого роду, то й прикметник, який з ним узгоджується, лодійною, теж у жіночому роді. Лодійная – це та, що дається за човен, за перевезення човном. Шістка човенна, якщо так можна сказати. Якщо вже так напряму перекласти, то буде «дай човенну шістку десятків». шістдесят кун. Куни – це тодішні гроші. Вони, звісно, дрібніші за гривню срібла. Далі. Повідало говіно і да насудо. Повідало. Тут може мати подвійне значення або сказав, або повідав, заповідав. До речі, повідати і в наших західних говірках досі має значення сказав, як, наприклад, кажуть повіч мі або повіч мені, тобто скажи мені. Ну і дієслово заповідати, очевидно, має той самий корінь, що і тут повідало. І з говіном ми вже розібралися з вами. Іда насудо. Іда – це йдучи, це дієприкметник. Або по-теперішньому це дієприслівник. Він тут має чисто руське питоме закінчення «а». Йда. Йда – це той, хто йде у чоловічому роді. Він, йда, йдуч, йдучий. А в жіночому роді буде йдучі. Тобто вона, та, що йдуча, це буде йдучі. І це слово перейшло в українську мову у формі йдучи.
І да на судо, тут під судом мається на увазі суд Божий, тобто фактично це смерть. Суд Божий, коли людина відходила на потойбічний світ. Є паралелі до такого вжитку, до речі, у літопису, коли словом «судо» позначається саме відходження на той світ. Далі в слові «суд» тут бачимо пережиток грецької орфографії, грецького написання. Наш звук «у» тоді записувався диграфом, так званим, тобто подвійною літерою ОУ, але її треба читати як У, а не як ОУ, як дехто читає. Тепер дивний наголос, чому на судо, а не на суд. Тому що це слово «суд», це слово є так званий енкліномен. Тобто це слово, яке не має власного наголосу, і тому наголос падає на прив'язані до нього прийменники. Таких слів, енкліноменів, було чимало в давньоруській мові, і це один з трьох типів наголосу, які тоді існували. Йдемо далі. А попо писало. Тут бачите, як записано слово «писало», те, що у дужечках, це я вже записав нормалізованою орфографією, але в самій грамоті написано літерою псі, л і єр. Перша літера – це грецька літера псі. Це так тоді писали замість, щоб скоротити слово писало, писало, тоді писали першу літеру псі, а зверху ставили титло для того, щоб позначити, що це скорочення. Саме слово писало, в давнину тут був єр, п, писало, а не як зараз писав. Ну, а закінчення тут у минулому часі, оцей ло, писало, воно вже за сто років воно втратить єр прикінцевий, і там буде просто л, писало, а потім уже далі по таймлайну, так би мовити, цей л вокалізується, тобто він переходить у звук в, подібний до того, який в англійській мові позначається літерою W. Таким чином ми отримуємо українське писав. Йдемо далі. А дай Луці. Ця фраза звучить майже ідентично до, до того, як вона звучить у сучасній українській мові. М'який ці, луці, так само, як у тепер в українській мові м'який ці, дай луці, луці, дай кому, тобто це давальний відмінок від імені Лука, к перед ять міняється на ц, на м'який ці. Єдина відмінність від сучасної мови – це те, що цей ять наприкінці, він тоді ще не звучав як український і, як чистий український і, а він тоді звучав або як двозвук і, луці, або як вузький такий і, не, не широкий е, а вузький і, луці. Цей звук перейшов в теперішній і вже ближче до чотирнадцятого століття, нагадаю, а тут у нас ще тільки дванадцяте. Йдемо далі. Олінія вода сі. Олій – це паралельна форма до коли.
Тобто було колі, а було і олі. Якщо не даси, або коли не даси. Бачимо тут те саме в дасі. Теперішня українська мова зберегла давнє закінчення. Ми говоримо даси, а не даш. І з префіксом в, водасі. Це теж паралельна форма, можна було сказати водасі або просто дасі. Наступний рядок. То я у конязя поїма отроко пріже приїду. То я, у князя взявши отрока, отрок – це судовий виконавець, при цьому ж або відразу приїду. Цікаво написано слово князь, конязь. Бачимо, що в цю епоху ще не випав цей єр між к і н, конязь, що, до речі, нагадує нам про германське походження цього слова, про що буде пізніше вже не в цьому відео. І це слово так само є енкліномен, як і слово судо, тобто слово конязь не має власного наголосу, тому у конязя, а не у князя. Поїма – це дієприслівник, який означає взявши, появши, пріже. Це досить темне слово. Такі слова називають гапакс. Тобто це слово, яке трапляється лише в одному документі і більше ніде взагалі в жодному іншому джерелі його немає. Тобто ми не можемо достеменно сказати, що воно означає, але з огляду на його морфологічний розбір можна сказати, що воно означає або відразу ж, тут же ж, або при цьому. Щось таке. Ну і нарешті, якщо я вас ще не замучив, останнє речення, ми вже підходимо до завершення цього всього. А в болі ті воніде. В більше тобі увійде, у більшу суму тобі обійдеться. В болі ті. Ті. Це скорочений варіант займенника тобі, що, до речі, й досі побутує на заході України, теж замість тобі іноді кажуть ті. Воніде означає увійде. Тут слово це ще досі зберігає оцей н від давнього префіксу воніде, воніде, який потім зник. Ну і на цьому, в принципі, з текстом все. Я міг би ще написати вам якийсь діалог з огляду або на підставі цього тексту, але відео і так уже без того затягнулося, то що я думаю, це буде трохи зайве вже на сьогодні. Після сьогоднішнього цього листа, яке вдова Говінова написала, хай хоч хтось у коментах напише, що тоді написали народною мовою, що тільки все-все-все написано у ту епоху церковнослов'янською. Ні, це неправда. Кажуть, все ті тільки писалися, писали або церковнослов'янською, або давньоболгарською. Ні, писали і питомою нашою рідною мовою. Ну, на той час. І ще скажіть це вдові Говіновій, що вона писала церковнослов'янською або староболгарською. Совісті у вас немає. Чекаю всіх у коментах.